Маємо нову заяву від Трампа, яка фактично певною мірою може нам е, підтверджувати інформацію, яка була опублікована за Washington Post. Отже, Трамп сьогодні в інтерв'ю для Fox News каже наступне, цитую: «Путін забере якусь частину території України». Журналістка запитала американського президента, чи відчув він, що президент Росії готовий погодитися на припинення війни без захоплення значної частини території України. На що Трамп відповідає, цитую, «Ну, він щось забере, він вже здобув певні території». Також Трамп сказав, що не погодився надати Україні ракети «Томагавк», бо це нібито поставить Сполучені Штати під загрозу. Цитую, «Ми не можемо віддати всю нашу зброю Україні, ми просто не можемо цього зробити. Я був дуже добрим до Зеленського та України, але я не можу поставити під загрозу Сполучені Штати». Ну, ще не, незадовго до цього Трамп говорив про те, що у них цих ракет справді дуже багато, і він може ними поділитися із Україною. Тепер уже звучить зовсім інше. Очевидно, що Трамп розіграв цю партію і цей спектакль, змусивши і українську, і російську сторону повірити в реальність ймовірної передачі «Томагавк», повірити в реальний намір Трампа це зробити. І саме цим, власне, Трамп і спровокував телефонний дзвінок Путіна, який, як ми вже знаємо, ми вже про це говорили, відбувся безпосередньо за ініціативи російської сторони. Про це фактично сказав прямо помічник російського диктатора Ушаков, відповідаючи на питання придворних журналістів стосовно того, чи привітав Трамп Путіна із днем народження, яке той святкував сьомого жовтня. Ушаков промявив там щось невнятне, але одне прозвучало дуже чітко і дуже ясно, що розмова між президентами відбулася із ініціативи Москви. Тому фактично Трамп у такий спосіб, шантажуючи російську сторону готовністю передати Україні томагавк, дійсно спровокував Путіна на черговий раунд дипломатичних переговорів. Слабкі місця безпосередньо російського диктатора Путіна дійсно уже нарешті стали очевидними, здається, навіть для Трампа. Ну і тут мова не тільки про далекобійні ракети, лише сама ймовірність передачі яких заставила Кремль ініціювати телефонну розмову між Вашингтоном та Москвою на рівні лідерів. Ну і результатом, як ми вже про це говорили, як ви вже знаєте, стала домовленість організувати другу зустріч між Трампом та Путіним, але цього разу в Будапешті. Звісно, немає ніяких ілюзій, мета Путіна незмінна – тягнути час і спробувати переключити увагу Трампа на інші теми, але, знову ж таки, без, знаєте, Поза усім іншим, треба там чітко розуміти і визнавати той факт, що Кремль реагує на погрози, і це оголює в тому числі слабкість, вразливість російського диктатора. Ну а Трамп тепер точно, скажімо так, бачить і розуміє цю слабкість, і уже приховати її буде важко. Другий, не менш вразливий момент і така не менш вразлива зона – це, звісно, прицільні удари України по нафтогазовій інфраструктурі Московії. За повідомленням Financial Times, точність українських ударів не обходиться без детальної розвідувальної інформації, яку Сполучені Штати почали передавати Україні ще після липневої телефонної розмови між Зеленським та Трампом. Ну і треба розуміти, що тут американські розвіддані є особливо цінними, враховуючи здатність українських сил і засобів обходити російську протиповітряну оборону. Тому ця розвідувальна інформація стосується саме безпосередньо сил російської П П О. І нафтогазові доходи, ми точно розуміємо, що це чверть російського бюджету. Українська дронова кампанія вже скоротила їх за різними оцінками на понад двадцять відсотків. І все це відбувається за допомогою дронів. Ну і ми можемо уявити, що буде, якщо до цих дронів додадуться ще ракети. Очевидно. Ну і третя слабкість Кремля, яку намацав Трамп, це так звані нові ринки збуту, так би мовити, російської нафти, на які Московія переключилася після введених Заходом санкцій за розв'язану повномасштабну війну проти України. Ну а точніше залежність, в яку впала Московія перед Індією та Китаєм як єдиним, єдиними справді великими покупцями її кривавих енергоресурсів. Тарифний тиск на Індію вже, схоже, почав давати свої результати, попри офіційні заяви індійського ем зе ес, про це ще поговоримо детальніше. Ну а тарифна війна з Китаєм тільки набирає е, обертів. Хоча вразливостей у Московії насправді чимало, е, власне, чому тоді саме ці три точки можна вважати, я вважаю, найболючішими? Дуже просто, адже кожна із них зводиться до одного, до того самого, до грошей, без яких не тільки довго не повоюєш, а й ставиш під ризик щось набагато важливіше. В даному випадку це стабільність самого російського режиму, який тримається на ілюзії стабільності та добре оплаченому репресивному апараті. Здатність Білого дому урізати кремлівський пайок лякає Путіна набагато більше, ніж ризик виглядати слабким в даному випадку перед Трампом. От тому російський диктатор, по суті, з піджатим хвостом і маслає зараз на зустріч у Будапешт. Звісно, у нас ще немає стовідсоткової впевненості, що ця зустріч відбудеться. Перед тим мають пройти безпосередньо консультації і переговори на нижчому рівні. Американська делегація, яку очолить, що є позитивним сигналом для нас, тепер уже держсекретар Марко Рубіо замість спецпредставника Стіва Віткофа, як це було раніше. Уже цього тижня має провести контакти із російською стороною. Якщо ці контакти будуть успішними, плідними, то, як сказав Трамп, пізніше відбудеться вже безпосередньо та сама зустріч у Будапешті. Ну і очевидно, що якраз намацування оцих слабких місць Путіна, воно і стане уже тепер козирями самого Трампа під час переговорів у Будапешті. І, як нам повідомляють зараз засоби масової інформації Сполучених Штатів, що цього разу американська адміністрація дійсно намагається більш ретельніше нібито підготуватись до цієї зустрічі, намагаються справді пропрацювати більш переконливі аргументи для того, аби тиснути на російського диктатора, на відміну від того, як це було перед першим самітом Трампа і Путіна на Алясці, в Анкориджі. Тоді, очевидно, американський лідер, скажімо так, був чи то більш поступливішим, чи то більш привітнішим до російського диктатора. А зараз ситуація виглядає так, що, розуміючи якраз оці самі слабкі місця Путіна, Трамп може справді намагатися досягнути якоїсь е, угоди. І в цьому ключі ми вже бачимо інформацію від The Washington Post, яка стосується того, що Путін нібито вже готовий йти на певні поступки перед Трампом і е, запропонував, чи натякнув, точніше, якщо дослівно перекладати матеріал The Washington Post, так от натякнув на готовність поступитися частинами Запорізької та Херсонської областей в обмін на увесь Донбас. В попередній інформаційній годині вже говорила про те, що все це виглядає дуже сумнівно і, скоріш за все, знову ж таки, це чергове продовження тактики Кремля для того, аби затягувати час, для того, аби намагатися переключити увагу Путіна, перепрошую, Трампа на інші питання, ну і разом з тим, аби кинути оцей м'яч тепер уже на поле української сторони, на поле української влади. Ми сьогодні почули, як президент Володимир Зеленський уже заявив про те, що ми нічого не віддамо окупантам і загарбникам. Ну, а в Трампа в голові може справді скластись така вигідна угода, коли от Путін а, покине е, територію, окуповану і захоплену територію двох українських регіонів, що сумарно становить сорок квадратних, сорок тисяч квадратних кілометрів, а в обмін на ту частину Донеччини, яка залишається під контролем України, і її площа, і її площа одинадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів. Очевидно, що Донеччина має стратегічне значення для нашої оборони. І безсумнівно, що Путін е, навряд чи погодиться так легко віддати той самий сухопутній коридор до Криму, тобто окуповані частини Запорізької і Херсонської областей. Але саме в цьому може полягати тепер уже тактика російської сторони на фоні підготовки саміту у Будапешті. Мерц каже, що візит до Сполучених Штатів прийшов Не так, як на це сподівався український президент Володимир Зеленський. Німецький канцлер каже, що, е, власне, е, від того, що, на що сподівалися, не вдалося все реалізувати. І Володимир Зеленський, по суті, повернувся, не отримавши того, чого бажав від американського лідера. Але разом з тим Мерц вказує на те, наскільки зараз Україні необхідна європейська допомога. Німецький канцлер розповів, що після перемовин Зеленського і Трампа він мав довгу й тривалу, власне, розмову з українським президентом. Послухаємо.
Візит не пройшов так, як сподівався Зеленський. Я думаю, що можу це тут сказати. Європа має продовжувати підтримувати Україну, оскільки війну можна завершити лише тоді, коли українська держава буде військово сильною. Путін після розпаду Радянського Союзу не змирився із сучасним світовим порядком. Він хоче змінити його силою.
Ну і от, за словами Мерца, це робить Європу, допомогу Європи Україні ще більш важливою, адже війну можна закінчити лише за умови військової міці України. Він також заявив, що буде працювати над підтримкою України фінансово, політично і, звичайно, військово, бо, мовляв, капітуляція України не є варіантом, оскільки тоді Росія нападе на наступну європейську країну. Ну, от, здавалося б, дійсно очевидні речі. І тут Фрідріх Мерц, говорячи про те, що Володимир Зеленський не отримав всього, чого хотів від зустрічі з Трампа, теж нібито е, констатує очевидне, але разом з тим, ну, от точно не німецькому канцлеру про це говорити, який в ході своєї передвиборчої кампанії дуже активно обіцяв Україні передати далекобійні ракети «Таурус», а потім відмовився це робити. Тому тут фактично теж всю цю ситуацію можна розвернути і в такому ключі. І що заважає зараз самому Мерцу дати Україні більш далекобійні ракети.
Цього тижня Росія застосувала проти України понад три тисячі двісті сімдесят ударних дронів, тисячу триста сімдесят керованих авіабомб і майже п'ятдесят ракет різних типів. Про це йдеться на сторінці Зеленського, і всі ми відчуваємо ці події на собі. Тому у цьому блоці, перш за все, поговоримо про терористичну діяльність нашого ворога. Р Ф вдарила по залізничному вокзалу в Сумах, повідомляє про це Нацполіція. Внаслідок атаки постраждали дві людини. Також ворог обстріляв А З С в місті, там також є двоє постраждалих. За даними правоохоронців, під час удару по залізниці, по залізничному вокзалу постраждали тридцятидворічна жінка та двадцятирічний чоловік. А ще дві жінки отримали травми внаслідок потрапляння еф пі ві-дрону по будівлі автозаправної станції. Щодо вчорашніх ударів росіян, маємо теж оновлення, на жаль, і, на жаль, нові факти тероризму Р Ф також. Тож попередньо по Лозовій на Харківщині вперше вдарили реактивним кабом, який пролетів сто тридцять кілометрів. Про це повідомляє прокуратура регіону. Пошкоджено будинки та господарчі споруди. Постраждали п'ятеро людей. Зараз їм надають необхідну допомогу.
Окрім цього, друзі, у Дніпропетровській області внаслідок атаки шахедами горіли три багатоповерхівки і, на жаль, там є десятеро поранених. Очільник О В А Владислав Гайваненко повідомив, що внаслідок атаки дронами вночі горіли квартири у трьох багатоповерхівках у Шахтарській громаді Синельниківського району. Однак з постраждалих жінок одна перебуває у важкому стані наразі. Дрони атакували Оренбург і Новокуйбишевськ під Самарою. Це вже в Росії. До чого я вам завжди ставлю в порівняння всі ці події? Для того, щоб ми бачили повну картину. Немає однобічного ураження з боку Росії тільки наших мирних міст. І водночас ви завжди маєте можливість порівняти, куди б'є Україна і куди б'є Російська Федерація. Тож в Оренбурзі прилетіло по газовому заводу, а під Самарою по Ен Пе Зе. Давайте докладніше. В обох містах виникли пожежі та можна було побачити стовпи диму. Відомо, що внаслідок ударів горить Оренбурзький газопереробний завод. Губернатор тієї російської області підтвердив часткове пошкодження інфраструктури підприємства, заявив, що спалахнув один із цехів, про це пишуть ті роспабліки. Завод є одним із найбільших газопереробних підприємств у Ер Еф. Потужність переробки становить тридцять сім з половиною мільярдів кубометрів газу на рік. Зокрема, місцеві чули над Оренбургом від п'яти до семи вибухів і було видно в небі яскраві спалахи. Також дрони вкотре вдарили по Новокуйбишевському Ен Пе Зе в Самарській області. Там почалася теж пожежа. В Самарі та Оренбурзі закривали аеропорти та оголошували загрозу Бе Пе Ел А.
Летять і летять. Скільки їх вже пролетіло? Чотири чи п'ять? Мені здається, що вже п'ять пролетіло.
Ще один летить. Чи це летить Пе Пе О? Ого, оце так. Та це Пе Пе О працює по дронах. От наче щось збивають, глянь. О, я їх чую.
The Washington Post пише про те, що Путін нібито вимагав під час телефонної розмови із Трампом контроль над всією Донецькою областю, а в обмін на це російський диктатор начебто натякнув, що готовий буде поступитися Запорізькою та Херсонською областями. Я от перед ефіром дивилася, що площа підконтрольної Україні Донеччини одинадцять з половиною тисяч квадратних кілометрів, а площа захопленої росіянам Запоріжжя і Херсонщини сумарно сорок тисяч квадратних кілометрів. То чи можемо ми дійсно уявити, що в якійсь реальності Путін буде готовий на такий обмін?
А, ну, в принципі, в принципі, якась в цьому логіка є, але вона дуже-дуже дуже тьмяна. По-перше, довіряти Путіну взагалі неможливо. Те, що він там, ну, що, що означає натякнув?
Ну, коли він прямо говорить, йому вірити не можна. А він говорить відверто, чітко і прямо про те, що кордони України є непорушними, Крим належить Україні і все таке інше. І воно все брехало. А тут натякнув. Ну, розумієте, кожен натяк, який потім виявляється від Путіна, це е, догадки самих тих опонентів, з якими він розмовляє. Тобто і, і проблеми, про те, як сказав сам Путін. Е, да ні, ну, м'яко кажучи, я в це не вірю. Дивіться, тут важливо те, що, е, ну, те, що буде лежати на столі. Е, якщо буде конкретна пропозиція, е, ну, тоді гіпотетично хтось її може розглядати. Ну, хтось, це, я так думаю, наша влада, це Зеленський, от, і з радниками, всім іншим будуть сідати, розглядати. Е, чи хтось піде на цей обмін? Навряд чи. Ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка цього не відбудеться, навіть якщо буде така пропозиція. <clears throat> Чому? Тому що, в принципі, на цю відповідь, на, на це питання вже давав відповідь сам Зеленський про те, що ніяких обмін територіями не планується і не буде. Він не має на це права. Зеленський не має на це права. Обмінювати території, продавати, забирати і так далі. В нього, і в нього дійсно немає на це ніякого права. От, це може робити виключно український народ. Проводити ніякі референдуми ніхто, звичайно, не буде. От, тому можна про це забутися. Якщо Путін хоче, він може просто вивести війська з Запорізької і е, Херсонської областей.
Так,
Тоді питань немає. Просто
може, в цьому просто і полягає план Кремля, знову ж таки, аби тепер уже перешкода на шляху до якоїсь мирної угоди, вона була, скажімо так, на полі України, а не Росії, коли вже українська влада відмовляється прийняти ось умови нібито такої угоди.
так, так. Дивіться, нас це хвилювати немає. Е, Мерц після зустрічі в овальному кабінеті, точніше, не в овальному кабінеті, а в Білому будинку, він чітко заявив про те, що Європа має вмикнутися і максимально намагатися замінити всі складові у військовому плані зі Сполучених Штатів Америки. Тому що гіпотетично це можливо, що дійсно Америка може припинити будь-яке постачання. Чи я в це вірю? Ні, я в це не вірю. Це чергова, черговий блеф Трампа про те, що зараз відбувається. Тобто, знаєте, коли я написав, що це в мене дежавю, те, що зараз відбувається, те, що Катрін Левіт заявила, от, вона, ну, це те ж саме, що відбувалося декілька місяців тому. Ну, те ж саме, я нічого нового не бачу.
Що в Трампа вичерпується терпіння?
Е, та, ну, важко сказати. У нього терпіння, знаєте, безкінечно. Вичерпується, потім знову набирається, потім знову вичерпується, потім знову набирається.
Ні, ні, я маю на увазі, що Керолайн Левіт, я нашим глядачам поясню, от вона заявила про те, що в Трампа вичерпується терпіння. Дійсно, ми це чули вже і раніше.
Ні, ну, фактично, ну, вона ж після того і сказала, що тут, ну, ну, там була риторика з, через призму того, що є два хлопчики на дитячому майданчику, які між собою б'ються, і вони мають між собою помиритися. Тобто Катерина Левіт говорила цією самою риторикою, те, що говорив Трамп декілька місяців тому. Тобто ми нічого нового не почули фактично. От, нам, ми, ми послухали, ну, Дуже було красномовно дивитися і бачити, як Зеленський себе веде на цій зустрічі. М'яко кажучи, нікому це не подобалось, те, що відбувається, і дивитися, як Трамп грає свій спектакль. Тому що це був спектакль, розумієте? Ми приїхали, ми приїхали за серйозними якимись справами, а нас покрутили навколо пальчика, сказали, потанцювали, сказали, ну, вибачте мене, ви тут не, не головний герой в цьому, в цій, в цій п'єсі, і я зараз проводжу свою таку прекрасну гру, і вона в сто відсотків знов вдасться. Тобто, бо в нього ж постійно все вдається. <clears throat> Насправді, про це треба забутись. Ми зараз очікуємо там на зустріч, звичайно, в Будапешті, зараз вже пишуть, там, що буде відбуватися, які гіпотетичні наслідки, що може бути, що не може бути. Е, Я вам відверто скажу, це все маячня, нічого, звичайно, не буде. Е, Путін просто виграв собі ще, ще один період часу певний, можливо, для того, щоб переконати Трампа в своїй правоті, запропонуючи, буде, буде пропонувати, звичайно, якісь більш вагомі можливості для Трампа, його команди і, відповідно, нібито для припинення вогню. Тому що це все, знову ж таки, блеф. Тобто він має кинути м'яч на поле України. І цей м'яч має бути якийсь дуже-дуже такий, скажімо так, неприємний, що ми маємо вибирати. І нас мають поставити перед вибором. Тобто гіпотетично це можливо. Тобто, якщо це буде дуже розумно зі сторони росіян це обіграно, то ми маємо робити якийсь вибір. І ось це те, що зараз заявляють, те, що Вашингтон Пост написали про те, що ми маємо нібито обміняти наші території, тоді припиниться вогонь. І як ви самі сказали, що це ж нібито вигідно для нас, тому що там більше територій, там, боже, то скільки там тої Донецької, Луганської областей там залишилося. От, і це маніпуляція, це відверта маніпуляція, і нас будуть ставити перед, перед фактом, розумієте, скоріш за все.
Ну, це те, що в голові Трампа точно може виглядати як вигідна умова, враховуючи, так?
От, і це неприємно. Від, в нього, для нього будь-яка вигідна умова, яка нібито звучить е, з, у, з уст цього м, Путіна.
Вигідна угода, перепрошую.
Тобто, якщо це припинить вогонь, ну, боже, та там будь-яка угода має бути, ну, будь-які умови на цю угоду мають бути е, узгоджені двома сторонами. Він, він дуже відверто на, е, це, на зустрічі з журналістами говорив, що йому, йому це набридло, йому вже, навіть, вибачте мене, наплювати, на в яких умовах, як, що вмирають люди, росіяни, українці, все, треба припиняти і на тому ставити крапку. Як це відбудеться, його вже не, він не хоче, його це не хвилює, розумієте? То, <clears throat> тому що він розуміє, що е, фактично зараз перед ним стоїть е, виключно зараз одна, е, одна ситуація, один конфлікт, одна війна, яку він має завершити. Тобто всі камери будуть направлені на нього. Е, плюс не забуваємо, давайте також і на те, що в нього внутрішній конфлікт, який зараз всередині країни, який дуже сильно загострюється, дуже сильно загострюється. Там починають підігрівати його на, на пательні, і він, йому дуже некомфортно, і він намагається максимально якось вирулити з цієї ситуації. Якщо він зараз буде підігравати е, Путіну, Ну, йому точно краще не буде всередині України. Ну, точно не буде краще. Тобто його нівелюють. Е, після попередньої зустрічі в Анкориджі, коли його просто знищили, просто е, його авторитет намагалися повністю знищити, тому що він, вибачте мене, там сошка Путіна, е, що він нічого не міг, не зміг зробити, навіть протиставити, хоча він нібито намагався, як писала Axios, що він там нібито навіть погрожував Путіну встати і вийти, якщо він продовжить ці псевдоісторичні промови е, багатогодинні і все інше, то що його це не цікавить. От, але всього, все одно цього недостатньо. Тобто, гіпотетично ми можемо собі уявити, скласти картину, що е, майбутня зустріч, <clears throat> яка гіпотетично має відбутися в е, Угорщині, в Будапешті, то вона має нібито перетягнути е, ковдру на самого Трампа. Трамп має, має показати свою силу, він має показати, який він потужний лідер, що він натиснув на Путіна і навіть через призму своїх власних засобів масової інформації, чи там Fox News, наприклад, показати, що який він крутий. Тобто, що він крутіший, ніж Путін, тому що він сказав, що Путін – це паперовий тигр. А якщо ти не можеш справитись з паперовим тигром, то ти тоді хто? Ну, розумієте, про що я говорю? Тобто, що він, як мінімум, так, в нього, як мінімум, має бути зараз позиція набагато більш потужніша, ніж була раніше.
Очевидно.
Тобто він має бути дуже жорстким. Тому що дійсно в Анкориджі він там щось намагався бути таким більш крутішим, там, показати, який він, який він лідер і так далі, та похлопав по плечу Путіна і так далі. От. А, але в цьому випадку тут, тут має бути зовсім інші ставки. І фіналь, фіналом цієї, цієї розмови, не знаю, цієї п'єси, має бути якесь дійсно рішення. Хоча це далеко не, не, не результат, тому що, ще раз кажу, ми бачимо, як Трамп, в Трампа немає постійних дедлайнів, тобто у нього постійно щось нове, щось нове, і це може тривати безкінечно, насправді, тому що останній це спектакль, що відбувалося, ну, вже всі повірили в те, що дійсно Трамп все, та, що Трамп має вже надати, тому що, ну, так обіграти, в засоби масової інформації кинути е, фейкову інформацію про те, що, ну, причому не, не, не якісь там дешеві ці помийки, а в New York Times написала про те, що вже розроблена дорожня карта навіть, що вони, що по якій мають передаватися томагавки Україні, зустріч з виробниками, наскільки, <clears throat> наскільки це все було красиво. Ну, погодьтеся, що це було дуже красиво зіграно, і всі, всі вже повірили. Та, вибачте мене, Зеленський повірив.
Очевидно, вже і російська, і українська сторона повірили в те, що томагавки таки будуть передані. От ви кажете про це, що, про те, що це все шоу Трампа е, і той спектакль, який ми спостерігали безпосередньо під час зустрічі Трампа і Зеленського. А от Піт Гегсет, який сидів в краватці кольору російського прапора, це який елемент, що за елемент цього шоу?
Тут є проблема. Ем, насправді всі чомусь думають, що це краватка російського кольору. Ем, проблема в тому, що це краватка е, кольору американського прапора.
Ну, але погодьтесь, що відповідно до дипломатичних протоколів такі двозначності, вони недоречні.
Тому що там присутні всі кольори американського прапору.
Дивіться, він в цих краватках вони неодноразово вже виступали. Я також перевіряв, переглядав, не один рік тому це було. Тобто це просто хтось з дизайнерів от таких придумав, такі патріотичні такі краватки. От вони вирішили, що це дуже гарно, що це дуже це. Те, що це не личить зараз теперішній ситуації, так. Те, що це проблематично, дивіться, я не думаю, що це було підібрано конкретно для того, щоб образити там Зеленського. Навряд чи. Ну, навряд чи. Це зовсім не та ситуація була. Ще б, я б ще повірив в цю ситуацію, якби це було, наприклад, на початку. Коли там був конфлікт в самому запалі, в овальному кабінеті, коли це все відбувалося, я би повірив, що дійсно вони там надягнули краватки там для того, щоб позлити. От, гіпотетично це можливо. Але зараз, ну, я не бачу змісту. Ну, для чого? Тут Трамп сидить, хвалить Зеленського, яка в нього цей джекет класний, сорочка, все, все, що в нього дуже класно, стильно виглядає. І що і тут сидить збоку, ну, ні, я, я змісту цього не бачу. Навіть якщо це було так, це було, вибачте мене, дуже тупо і недалекоглядно, як мінімум. Тому що тут Піт Гегсет виходить на, на саміті цих міністрів оборони НАТО і виступає, і розказує те, що Росію треба, м'яко кажучи, бити долонькою по, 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 по попі, м'яко кажучи. А тут він виходить і підтримує в прапорах це Росії. Ну ні, ну це, це зовсім не корелюється.
Добре, підготовка до саміту в Будапешті. Ну, Орбан, очевидно, готується. Західні ЗМІ пишуть про те, що дійсно вже тривають такі підготовчі процеси. Сам Трамп заявив про те, що тепер Рубіо буде очолювати, по суті, американську делегацію замість Стіва Віткофа, хоча Віткоф також буде в складі цієї делегації. Це важливий, напевно, момент. Про що він нам свідчить?
Ну, про те, що я сказав, що вони дійсно будуть намагатися, скоріше за все, що тиснути на це, на Путіна, тому що Віткоф, ну, точно не буде тиснути на Путіна, тому що в нього немає таких ні розумових, ні інших ментальних можливостей. Е, і плюс він, це зовсім іншого складу цього розуму людина. Е, в будь-якому випадку, те, що зараз відбувається, я маю на увазі е, майбутня підготовка, і нібито, давайте так, е, ну, Рубіо плюс-мінус, він знає, що він робить. Е, тут Трамп, він зараз не, не дарма поставив його на міжнародні відносини, тому що, ну, фактично треба буде відстоювати дуже сильно дипломатично, а хто, хто як не хто, як, хто як не Рубіо вміє дипломатично себе поводити е, поряд з Трампом. От, е, так само, відповідно, і поряд із російською делегацією, тому що це ж не перша зустріч вже їхня буде з російською делегацією на чолі з Рубіо, він же і з Лавровим зустрічався, тобто фактично вони плюс-мінус розуміють один одного, вони знають, хто що буде говорити, і е, буде підготовка, я думаю, досить якісна, тому що я впевнений, що весь цей час вони проводили дуже-дуже вагому цей контраргументаційну діяльність щодо Росії, тому що Росія, вона ж також хитра, вони ж будуть працювати дипломатично, вони будуть намагатися ставити і умови, і ставити поблажки.
Угу.
Оці всі, ця вся маячня про ці всі тунелі, Це ж також такий хитрий дипломатичний хід, який, до речі, ну, Трамп з цього посміявся. Ну, подивіться, ну, розумієте, він зазвичай любить такого роду подарунки, там, не знаю, золоті голуби, там, ще якісь там, не знаю, літаки, ще щось, він, йому це подобається. А тут він, він навіть посміявся. Він так посидів, так каже, ну що, як ви там, тунель треба там будувати, який там тунель, хоча він так подивився, там хороші дороги, знаєте, ну, тобто маячня, так подивитися на це все, ніякого, ніякого тунелю в житті ніякого не буде, ну, забудьтесь про це. Але він вже навіть сміється з цього, от, і тому гіпотетично, давайте так, дійсно Трамп може за допомогою, в тому числі і Рубіо, вийти на якийсь рівень спілкування більш жорсткіший з Російською Федерацією, дійсно ставити вже умови жорстко, тому що в Трампа немає часу. Трамп хоче отримати Нобелівську премію, і ми маємо на це розраховувати. А для того, щоб отримати Нобелівську премію...
Ну, тепер в нього ще рік є.
Ні, <laughs> тут є маленький нюанс. До кінця січня треба подати заявку. І вже по факту. І за е, рік, за рік попередній оцінюється діяльність цієї людини. І тоді вже за це дається Нобелівська премія. Тому в нього часу залишається буквально там декілька місяців. От і все. І тому він дуже сильно спішить. Для того, щоб до кінця січня його президент Зеленський, Верховна Рада подали на те, що він припинив вогонь в Україні. Він дуже сильно цього хоче. Розумієте? Повірте мені, звучить смішно, банально, тупо, але якщо це спрацює, хоч десять цих премій я б йому сам особисто дав.